Сьогодні особливий день, дзвенить останній дзвоник, та лунає він у час великої боротьби за свободу і незалежність України.
Ми маємо можливість вчитися, бо наші воїни нас захищають. Ми вдячні їм за це. Вони наші справжні герої.
Ми мріємо про мир, про тихе небо, про радісний сміх у кожній домівці.
Сьогодні наш останній дзвоник, але дзвонить і за тих, хто не дочекався цього дня.
Ми не забудемо героїв, які загинули за Україну. Хай світла пам'ять про них буде з нами назавжди.
Пам'ять про них назавжди в наших серцях.
Схилімо голови в глибокій шані. Вічна пам'ять героям, вічна слава Україні!
Ми діти України і хочемо одного, щоб не було війни.
Щоб мама посміхалась, щоб тато повернулися живими, щоб лунали дзвінки, а не сирени.
Щоб небо було блакитним, щоб сонце світило щодня, щоб ніколи і ніде не було війни.
Україна – це наша рідна домівка, ми її дуже любимо. Ми будемо старанно вчитися, щоб зробити її ще кращою.
І хай сьогоднішній дзвінок звучить як надія, як віра, як світло, як наближення перемоги.
Ми діти України, і ми віримо в мир!
Вітаю, любі діти і дорослі, шановна наша шкільна родина. Ось і промайнув ще один навчальний рік, насичений вашою надважкою працею. І за традицією хочу подякувати кожному і кожній, учню і учениці, матері і батькові, вчителю і вчительці, всьому нашому колективу, а також кожній родині наших учнів за вашу невтомну працю. Коли ми розпочинали роботу у надважких умовах, навчати і навчатися в дистанційному форматі з різних куточків країни та світу, навряд чи думали, що це надовго. Відрадно, що всі ці 3 роки поспіль ми разом, ми єдині, у нас є спільна мета, і ми впевнені, що долати труднощі і в навчанні, і в житті краще з рідними людьми. Пам'ятаєте відомий вислів «Вдома і рідні стіни допомагають»? У багатьох із нас немає нині власних домівок. Проте у нас є один неоціненний скарб. Це ми самі один в одному. Ми є один в одному. Ми односельці, однокласники, колеги, люди, у яких спільна історія, а тепер у яких ще й спільні герої. Ніхто, напевно, зараз не може сказати про те, скільки ще буде продовжуватися це лихоліття, ця несправедлива війна. А іноді можна ще й почути, що від нас же нічого не залежить. Залежить. Насамперед від вас, любі діти, залежить наше майбутнє. Наші воїни стоять там, на передовій, для того, щоб ви могли тут здобувати знання. Тож доведіть, що їхні жертви недаремні. Продовжуйте й надалі докладати зусиль в навчанні, навіть коли дуже важко і коли не хочеться. Сьогодні у нас є один сумний момент. Ми прощаємося з частинкою душі нашого закладу, з випускниками. Але смуток цей світлий. Бо я впевнена, що у таких талановитих і наполегливих юнаків і дівчат попереду щасливе майбуття. Вони досягнуть всього, про що мріють. Чого я вам, шановні випускники, і бажаю, щоб якомога швидше закінчилася ця війна і ви змогли реалізувати всі свої плани. Будьте щасливі, а ми завжди вам допоможемо. Ну і основний момент нашого свята. Оголошуються літні канікули. І хоча попереду ще в школі буде місяць активностей всіляких, але це вже зовсім інша історія. Тож я вам бажаю гарного відпочинку, насиченого всілякими цікавими зустрічами та враженнями. Я вам бажаю сонячних ранків, тихих ночей і, звісно, що миру.
І в нашій країні, і в усьому світі. До зустрічі, любі друзі!
Ми пам'ятаємо перший день у школі, як трохи злякано йшли ми в клас. Та тут стріли усмішку й турботу, і вчитель став як друг для кожного із нас.
4 роки, як одна хвилина. Ми вчилися, грали, мріяли й росли. І ось прийшла пора йти в п'ятий, хоча ще досі малюки.
Читали, рахували, малювали, творили і співали залюбки. А скільки ще всього ми відкривали на цих уроках щирих і легких.
Наша перша вчителька, дякуємо вам, що навчили грамоті й чарівним словам, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж.
І за те, що вчили нас досягати мети, працювати, вчитися, гідно світити, міркувати, думати, спонукати нас і здружить зуміли наш веселий клас.
9 років ми були частиною цієї школи, і за цей час ми пережили багато щасливих моментів.
Ми дякуємо нашим вчителям за терпіння, за знання, які вони нам дали. Ви не тільки навчали нас предметам, а й допомогли розвиватися як людьми, вчили бути чесними, справедливими, добрими людьми.
Дякую нашим батькам за підтримку, за віру в нас. Без вас ми б не змогли досягти того, що маємо зараз.
Це був час відкриттів, невдач і перемог. Але саме цей час зробив нас тими, ким ми є зараз.
Дякуємо нашій школі за всі моменти, які ми тут пережили, за кожен урок, за кожну пораду, за всі виклики, які допомогли нам стати сильнішими.
Дякую тобі, рідна школа, за те, що ти стала для нас не просто місцем для навчання, а справжнім другим домом. За друзів, за підтримку.
І хоч дехто з нас піде далі, школа назавжди залишиться в нашому серці.
Дякуємо тобі, школо, за ці 9 незабутніх років. Ми не прощаємось, ми кажемо дякуємо і до зустрічі.
Цей етап завершується, але разом із ним залишається безліч теплих спогадів, які ми збережемо назавжди. Дякуємо всім, хто був частиною нашої історії.
Ти лети, пелюсткоцвіт, через захід і на схід, поверни, зробивши коло, через полюси навколо, і землі, торкнувшись враз, мій тоді здійсни наказ.
Сьогодні ми з вами даруємо казкову квітку семицвітку.
Перша пелюстка жовта, як сонце, несе вам радість. Нехай її завжди буде багато у вашому житті, як у шкільні роки, так і в дорослому майбутньому.
Моя пелюстка червона, кольору любові. Хай поряд будуть ті, хто любить, підтримує і надихає. А я дарую вам синю пелюстку, це мудрість. Бажаю вам усього вчасно. Хай мудрість вас не підведе, хай кожен вибір до мети веде.
А зелена пелюстка надія, нехай вона, мов птаха мрія, вас піднімає у політ до світлих, теплих, добрих літ.
А я дарую пелюстку ясну, помаранчеву, теплу весну. Хай дружба, що в школі зв'язала серця, не згасне ніколи, не має кінця.
Моя пелюстка фіолетова, вона несе натхнення. Мрійте, творіть, нове відкривайте, будьте сміливими, світ підкоряйте.
Моя пелюстка біла, як мрії. Нехай буде щастя у кожній події. Нехай усміхається доля до вас. Ми віримо в кожного, в кожний ваш шанс.
Не бійтесь змін, саме вони відкривають нові горизонти.
Завжди залишайтеся людьми, чесними і справедливими.
Мрійте сміливо, дійте рішуче, кохайте щиро.
Цінуйте батьків, вони ваша підтримка, найміцніше крило.
Хай знання, які ви отримуєте сьогодні, стануть міцним фундаментом для вашого майбутнього.
Хай кожен ваш день буде кроком до великої мети.
Дорогі наші випускники, шукайте себе, не зраджуйте мрії і завжди вірте в краще.
Світ відкритий для вас, але пам'ятайте, хто ви, звідки ви і куди ви хочете дійти.
І будьте світлом у цьому світі, якого іноді так бракує.
Хай чесність і доброта ведуть вас навіть тоді, коли буде важко.
Не зупиняйтесь на досягнутому, адже ви здатні на більше.
Пам'ятайте, де б ви не були, ми віримо у вас.
Де б не занесла вас доля, носіть із собою людяність та гідність.
Не зраджуй себе, навіть якщо весь світ каже вам «здавайся».
Живіть із вірою, працюйте з серцем, мрійте з відвагою.
Будьте тим поколінням, яке збудує щасливу і вільну Україну.
Сила не в словах, а в справах. Творіть добро щодня.
Ідіть у світ сміливо, ми віримо в вас і з теплом та гордістю завжди чекатимемо в стінах рідної школи.
Дорога наша школа! Сьогодні ми стоїмо на порозі нового етапу життя. Але перш ніж зробити крок уперед, ми хочемо щиро подякувати тобі. Ти наш дім, наша опора, наша перша доросла історія.
Ми дякуємо вчителям за кожне добре слово, за підтримку в складні хвилини, за ваші безсонні ночі, невтомне серце. Ви не просто давали нам знання, ви вкладали в нас душу, і ми це ніколи не забудемо.
Любі наші мами й тата, дякуємо вам за турботу, терпіння і віру в нас, за те, що підтримували, коли було важко, і раділи разом з нами, коли все вдавалося, за теплі обійми після школи, за ранкові збори з портфелем, за безсонні ночі перед контрольними. Без вашої любові ми б не пройшли цей шлях так упевнено.
Сьогодні ми прощаємось з дитинством. Для нас звучить останній шкільний дзвоник, що відкриває шлях у нове життя. Але всю ту любов, підтримку і тепло, які ми отримали в школі від учителів і батьків, ми принесемо скрізь роки. Дякуємо вам за це.
Дорогі випускники, ось і настав ваш останній дзвінок. Я хочу подякувати вам за те, що ви стали частиною нашої шкільної родини. Сьогодні ви покидаєте рідну школу, і все, що вас чекає в дорослому житті, тепер залежить тільки від вас самих. Тут вас навчили бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними та толерантними. Навчили дружити, відстоювати свою думку, любити науку та дбайливо ставитися до знань. Тобто дали основу того, без чого неможливо стати справжньою сучасною людиною. Бажаю вам не розгубити все це, а примножувати та виховувати в собі кращі якості. Не бійтеся змін і нового. Кожна зміна – це можливість вирости і стати кращими. Життя – це великий шлях, який ми проходимо, і ви маєте всі шанси зробити його яскравим та неперевершеним. Бажаю вам зустрічати кожен день з посмішкою і вірою у свої сили. Ви творці свого життя і майбутнього. Хай кожен ваш крок буде направлений до мрії, а кожна проблема лише шанс стати сильнішими. Не зупиняйтесь на досягнутому, завжди прагніть до нових висот. Вітаю з закінченням навчального року!
Ще не віриться нам, що ви на порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми, й каруселі на вас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ви заходите тихо в клас і ховаєте мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, вас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, друзі, вчителі. Вже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері вам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ви заходите тихо в клас і ховаєте мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, вас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, друзі, вчителі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, вас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, друзі, вчителі.
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.